Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги! Уряд заявляє про єдність, але кому потрібна така єдність, яка несе громадянам зубожіння, підприємцям погіршення бізнес-клімату, а країні боргову залежність? Єднатись потрібно заради модернізації країни, заради розвитку, а не заради кругової поруки чи консервації сировинно-олігархічного ладу. Економіка країни зайшла в глибоке економічне піке. Подивіться всі ключові показники: інвестиції, виробництво, експорт, вантажні перевезення і навіть торгівля сьогодні в червоній зоні. Це багаторічна економічна зима, яку уряд і Національний банк послідовно консервують. Економіку треба невідкладно розігрівати, сектор за сектором, галузь за галуззю. А уряд продовжує разом з Національним банком її заморожувати. Потрібно проводити структурну модернізацію та стимулювання економіки. А уряд знову затягає паски населенню, набирає нові закордонні кредити на проїдання. Економіку будують або руйнують конкретні люди. Перше. Міністр Абромавичус. Я поважаю його як особистість, я вважаю, що він порядна і смілива людина, але ми категорично не поділяємо ту політи... ту економічну політику, яку він проводить, ту концентрацію на приватизації та дерегуляції, яка не залишає місця для промислової політики, для інвестиційної політики. Економічні результати цього ми всі з вами, як всі громадяни України, чудово бачимо. Потрібна цілеспрямована програма соціально-економічного розвитку. Її має запропонувати міністр економіки і міністр фінансів. Вважаю, що фінансово-економічна політика Абромавичуса, Яреська, кредитно-грошова політика Гонтаревої, вони сьогодні є не меншим злом для країни, ніж, ніж те, що відбувається на вищих щаблях влади, в тому числі в сфері корупції. Для, для прикладу, ви подивіться, голова Національного банку Гонтарева виступила офіційно проти створення Експортно-кредитного агентства України. За це все зробили практично всі європейські країни, через це вони розвивають свій експорт. Ця позиція є антивиробничою, вона є антидержавницькою. Міністр фінансів Яресько через штучне нав'язування Україні нейтральності оподаткування замість стимулів економічного зростання, відміну спеціальних податкових режимів консервує, по суті, сировинний лад та блокує запровадження інвестиційних стимулів для реального сектора економіки. Більш того, до мене навіть звертались декілька бізнесменів, щоб я не критикував Яреська. Я так розумію, що не за власною ініціативою. Так я хочу сказати, ніхто на мене не вплине, бо це питання принципове, це питання економічної політики, це питання, в якій країні ми всі будемо жити. Я живу в Україні, мої діти будуть жити в Україні, тому мені це не байдуже. І якщо хтось з якихось зальотних гастролерів, реформаторів думає, що вони проведуть реформи, а потім будуть насолоджуватися результатами під іншим сонцем, то це не той варіант, який влаштовує всіх українських підприємців, інвесторів, роботодавців, промисловців і громадян, які сплачують.
тридцять секунд, будь ласка, завершити.
В будь-якій європейській країні. Тому справжні пріоритети – це інвестиції, робочі місця, виробництво і збільшення власної податкової бази. Це позиція Радикальної партії. Ми закликаємо всіх підтримати цю економічну програму порятунку України. Дякую.